Юрій Богдановичу, а майбутні вибори до парламенту можуть змінити ситуацію на краще?
Я переконаний, що вибори в парламент дві тисячі дванадцятого року – це не тільки шанс змінити ситуацію на краще, це наш обов'язок зробити все, щоб дійсно ця ситуація була змінена. Ми, наш, ми цього року виборами в парламент можемо закласти той фундамент, який буде, буде міцним фундаментом для майбутніх змін. Ми добре розуміємо, що вибори дві тисячі дванадцятого року – це є база для виборів президента в дві тисячі п'ятнадцятому році. І ми добре розуміємо, що є плани влади е, забезпечити в парламенті триста голосів для того, щоб, мабуть, майбутнього президента в дві тисячі п'ятнадцятому році обирати, власне, в парламенті. Для цього треба змінити Конституцію. І ми не те, що повинні не допустити цього сценарію, ми повинні отримати більшість, демократичну більшість патріотичних наших е, сил. Ми маємо отримати більшість е, серед тих опозиційних сил, які йдуть в парламент, для того, щоб уже починаючи з наступного дня після формування парламенту, зреалізовувати той план дій, який, який веде до того, щоб припинити ту ганебну історію двохрічну панування діючої влади, діючих олігархів, для того, щоб ми могли вже з цього року починати щось змінювати. І я переконаний, що це єдиний шанс, не революційний на даний момент, а такий еволюційний, коли кожний виборець, кожен громадянин може взяти бюлетень і чітко сказати, куди він хоче рухатись, як він хоче бачити нашу державу, нашу Україну. І я закликаю кожного громадянина не ігнорувати це, обов'язково прийти на вибори. Це надзвичайно важливо не тільки на ближчі п'ять років, а на ближчі вісім років, а то і тринадцять років.
Юрію Богдановичу, ми зробили екскурс у минуле, поговорили про сьогодення. Яким бачите майбутнє України?
Ви знаєте, я бачу майбутнє України, яке я б хотів, щоб було хоча б років через п'ять-десять, приблизно таким. Я хотів би, щоб всі наші діти, які ростуть в нашій державі, незалежно від того, де вони народилися і виховуються, чи то в столиці, чи то в величезних містах-мільйонниках, чи то в звичайному маленькому районному центрі, щоб вони могли отримати якісну освіту, щоб наші діти могли займатися всіми тими видами спорту, які колись ми мали можливість, можливість займатися, щоб кожний районний центр мав гарний спортивний комплекс з басейном, з льодовою ареною, щоб наші батьки, пенсіонери, не шукали собі додаткової роботи, а могли йти на пенсію, отримуючи гідну пенсію і дійсно відпочивати, так як це відбувається в всіх європейських країнах. І дійсно цей час витрачати для того, щоб щось подивитись нове, десь поподорожувати, а не шукати собі шматок хліба для того, щоб окремо заробити ще сто чи двісті чи п'ятсот гривень, щоб вижити.
В той час, коли молоді наші діти, ті, які закінчили університети, не можуть влаштуватись на роботу. Я бачу майбутнє таким, що наші молоді активні люди, які сьогодні поневіряються за кордоном, мали би працювати у нас. Я бачу його таким, щоб ті наші батьки молоді, які сьогодні виховують дітей по телефону або через бабусі, дідусів, все-таки вернулись на Україну і віддавали свої кращі роки саме становленню нашої батьківщини, України. І я переконаний, що такий час буде. Я переконаний, що ми зробимо все для того, щоб от таку Україну ми дійсно могли побачити, і вона у нас дійсно такою буде.
Юрій Богданович, я знаю, що цього тижня у вас День Незалежності – це не єдине свято. Знаю, що у вас є поповнення у сім'ї. Знаю, що народився у вас синочок. Ще щиро вітаю вас від свого імені, від імені наших глядачів. А розкажіть трішки про свою сім'ю. Цікаво буде глядачам дізнатися, скільки у вас дітей, як назвали ровесника двадцять першої річниці незалежності України.
Дякую. Дякую за вітання. Це дійсно величезне таке свято, наша родина, сімейне. У нас народилась третя дитина, донечці шість років, синочку три. І в нас народився на Спаса син, якого ми плануємо назвати Олександр. Ми дякуємо Богу за те, що все добре, і ми сподіваємось, що вже ці молоді діти, це вже покоління буде будувати ту нашу незалежну Україну, розбудовувати, про яку ми зараз мріємо, яку ми бачимо. І я хотів би, щоб ми не тільки отримували позитивні емоції, коли ми мріємо, а щоб ці позитивні емоції у нас були від того сьогодення, в якому ми перебуваємо, проживаємо. Дякую вам за вітання.
А як сприйняли народження братика ваші старші дітки?
Дуже дякую. Ну, вони сприйняли дуже емоційно, вони підскакували, підстрибували, хотіли його побачити. Бачили, казали, що це дуже, дуже маленька така жива лялька. <laughs> Тому це, це природньо, діти малі реагують відкрито, щиро, без...
А повертаючись до теми Дня Незалежності, у вашій сім'ї оце свято, як ви святкуєте? От
Знаєте, ми це свято святкуємо, як і всі, мабуть, сім'ї. Ми розуміємо, що це той день, який дає нам надію, шанс, і ми розуміємо, що ми можемо і маємо робити щось таке, щоб дійсно ця незалежність наша була справжньою незалежністю, тому що це свобода для всіх наших українців. Але воно є святом нашої гідності, тому що ми українці. От, ми це добре усвідомлюємо. Нам приємно, що ми можемо вийти, послухати гімн України, ми можемо гідно відчути себе українцями в цей день, а не частиною якоїсь іншої держави. І це свято таке, знаєте, більше в душі, більше для утвердження того, що ми є, власне, українці. І навіть коли я спілкуюся з великою кількістю різних людей, які можуть розмовляти не українською мовою, але російською, вони так само відчувають, що це їхнє свято, що це свято наше, українське. І я переконаний, що чим більше ми підкреслюємо важливість і чим більше ми дійсно святкуємо і показуємо, що це та незалежність, яка дісталася нам ніби даром Божим, а насправді це незалежність, яку ми виборювали поколіннями, і це усвідомлення цього, і ця історія, яка пов'язана з тим, що, що яка вага цієї незалежності, ми можемо тільки дійсно зрозуміти, що це є те свято, яке є вистраждане, яке є виборене, і яке заслуговує на те, щоб не тільки в день свята це розуміти, а в повсякденному житті і дійсно робити все для того, щоб Україна таки відбулася.
Юрій Богданович, ну, повертаючись до реалій сьогодення, дуже багато розчарованих людей, які навіть, ну, висловлюють таку думку, що не підуть на вибори. Що би ви сказали їм зараз?
Ви знаєте, ми зараз знаходимося в той відповідальний момент часу, коли ми не можемо бути розчарованими. Чому? Тому що якщо ми розуміємо, що таке вибори, то вибори – це голосування у нас на Західній Україні, на Південній, Центральній і Східній. І уявіть собі, що є п'ять людей розчарованих на Західній Україні і п'ять людей, які є на Східній чи на Південній Україні. Коли мова йде про голосування, то ті люди, які розчаровані і не проголосували, вони фактично не враховуються, частини, їхні голоси не враховуються. А ті п'ять, які під страхом чи під тиском проголосували за партію регіонів, наприклад, вони зразу є тим сто відсотків, сто відсотків людьми, які підтримали ту партію. Тому якщо ми хочемо дійсно змінити щось в нашій країні, ми повинні йти на вибори, ми повинні голосувати за одну будь-яку опозиційну політичну силу. Ми повинні забезпечити присутність наших опозиційних депутатів у Верховній Раді, які будуть пліч-опліч стояти проти того діючого режиму, проти тих всіх е, негараздів і того вектору, того напрямку руху негативного, який ми сьогодні маємо. Ми маємо об'єднатися, ми маємо сьогодні, як ніколи, встати, забути про ті всі проблеми, які ми мали в четвертому, п'ятому році, про ті всі розчарування. Ми зараз на порозі нової, нового, нового періоду часу, і ми обов'язково повинні йти на вибори. Ми обов'язково повинні підтримати опозиційні сили для того, щоб зібрати у парламенті більшість і отримати цю більшість. І тільки в цьому випадку ми будемо мати дійсно щасливу, незалежну нашу Україну.
І нехай нам Бог в цьому допоможе.
Нехай нам Бог в цьому допоможе.
Що ж, дякую Юрію Богдановичу за сьогоднішню розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що сьогодні в студії був кандидат в народні депутати України Юрій Богданович Дерев'янко. До нових зустрічей!
Дякую.